Залежно від фаху та специфіки курсів, тривалість навчання коливається від 1 до 3 місяців. Окрім цього, разом із ними на Яворівщині нині тривають десятиденні збори для офіцерів оперативного резерву номер 1. Для військовослужбовців передбачені заняття зі всіх основних предметів – вогневої, тактичної, розвідувальної підготовки, тактичної медицини тощо. Одна з основних особливостей – переважна більшість практичних занять. При цьому головні зусилля викладачів спрямовані на тому, щоб донести до своїх вихованців те, чому вони потім самі будуть вчити підлеглих. Одним з таких необхідних знань є приведення зброї до нормального бою. Молодший лейтенант Володимир Дядченко минулого року закінчив курси підготовки сержантів та отримав звання молодший лейтенант. Після навчання повернувся до своєї частини, став на посаду начальника зміни радіолокаційного відділення інженера. Нині на курсах підвищення кваліфікації готується на посаду помічника начальника строєвої частини.
Дані заняття іменно з вогневої підготовки вважаю досить доцільними для всього офіцерського складу в зв'язку з тим, що в антитерористичній операції, з тим, як зброя використовується, потрібно вводити всі ці корективи, які нам потрібно знати. Тому що приходять багато молодих хлопців, які не знають, як застосовувати зброю і тому все тому подібне. Скажімо так, з свого досвіду участі в антитерористичній операції, зброю, яку давали спочатку, потрібно було досить довго приводити до нормального бойового стану.
Поруч проходять заняття офіцерів оперативного резерву. Програму навчання розроблено адаптивно до кожної групи, відповідно до її спеціальності. Самі резервісти з приємністю відзначають, що під час занять відчувається посилання на досвід, здобутий військами в зоні проведення АТО. Капітан запасу Дмитро Мураєв під час четвертої хвилі мобілізації вже проходив вишкіл на полігоні, після чого тривалий час виконував завдання на сході України у складі однієї з механізованих бригад. А тепер, після майже річної перерви та відпочинку вдома, отримав повістку з військкомату і нині знаходиться на зборах.
Ці збори нам дають можливість згадати наші навички, які ми отримали в зоні проведення антитерористичної операції, бо переважна більшість групи резервістів – це люди, які пройшли АТО. Можна сказати, що, мабуть, цими зборами Збройні сили України демонструють, що потенціал військовий, він складається не тільки з тих військових, які, власне, знаходяться зараз на службі, на навчаннях, а ті, хто пройшли мобілізацію, ті, хто пройшли війну, вони теж складають такий фонд який в разі чого може бути використаний.
Керівники занять говорять, що їхня головна мета не скільки навчити, а більше нагадати та відпрацювати до автоматизму свої дії в тій чи іншій ситуації під час бою. Незважаючи на те, що на заняттях нині далеко не молоді юнаки, які, як то кажуть, ще не нюхали пороху, а досвідчені бійці, вони відповідально ставляться до вимог викладачів, цікавляться моментами, які їм невідомі або незрозумілі. Загалом нині на полігоні проходять польовий вишкіл офіцери та сержанти, які опановують фах командирів механізованих і танкових підрозділів, наземної артилерії, інженерних спеціальностей, виховної роботи, а також спеціалістів із мобілізаційної роботи. Окрім цього, незабаром на полігон прибудуть також близько двох сотень військовослужбовців, які свого часу закінчили військові кафедри за програмою підготовки офіцерів запасу.